Сезон цибулі. Пропоную вам легкий, дешевий, а головне смачний рецепт. Друзі, всім привіт! Канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні у нас оладушки, такий дешевий, смачний, простий рецепт. Для цього понадобиться нам яйця, мука, сардина та цибуля. Зараз все покажу. Беремо цибульку і нарізаємо. Зараз цибульки на городі багато, то вирішив показати вам цей рецепт. Цибульку ріжемо мілко. Як гарненько пахне вона. У нас домашня цибуля. Цибулька – це буде наша основа для нашого фаршу. А тепер відкриємо консерву. У нас сардинка в олії. І сардинку прямо так з олією гарненько переминаємо. О. Також його будемо відправляти у наш фарш. Змішуємо цибульку, яку нарізали, разом з сардиною. Додаємо сіль, а також свіжемелитий перчик. Крутнемо сюди для аромату, для смаку. І вбиваємо два яйця. Це все отак калапуцяємо. Зараз трохи вимішаємо, а потім будемо додавати борошно. Багато хто думає, що я з Одеської області. Пишуть мені такі коментарі. Привіт, Одеса, дякуємо, що Одеса перейшла на українську мову. У мене родичі з Одеської області. Я не знаю, що ви взяли. Я живу в Чернігівській області, місто Ніжин. Можливо, це за, за моєї розмови. Ну, у нас тут балакають. А трохи північніше України, там взагалі гамонять. Так що пошла полапотіла. Вимішали, маємо таку консистенцію. Чудова структура вже. Фарша. Зараз будемо додавати борошно. Борошно у нас кукурудзяне. Додаємо дві столових ложки. Ну а тепер вимішуємо і дивимося, за потреби додаємо яйцо, борошно, там коригуйте вже. У мене наче ідеально зараз вимішаю ще. Спробував, мені тут не вистачає перчика для пікантності. Серед спецій тут тільки сіль і перець. Більше нічого не потрібно. Нічого не вигадуйте. Розпалюємо багаття і вриваємося. Да, погода сьогодні не балує. Затягнуло на весь день.
Наливаємо олійки. Олійки не жаліємо. Олійка вже співає, дощик допомагає їй. І формуємо порційні оладушки. Ну, я буду робити розміром з столову ложку. І трошки їх приплюскуємо. Так, і потрібно їх перевернути. Як кажуть хазяйки, перший блін комом. Огонь був здоровий, трошечки не вгледіли. Зараз покажу, що там вийшло. Хто готує на газу, то, звісно, проще. Ви там можете коригувати. А тут розгорілися полінця, то не хотіли горіти, бо вони були мокрі. А то розгорілися. Отак виглядають оладушки наші. Ну, я не сказав би, щоб зовсім пригоріли. Отакі вони. Покажу, що всередині. Всередині все ок. Так, підсмажили з одної сторони і переворачуємо. Опа. Форму тримають гарно. Ну що, маємо такий результат. Нескладна така проста страва, виглядає достойно. Зараз спробуємо, що на смак. Я десь там розламував знизу, він вже остив. Така оладушка, блінчик, я не знаю, як, як хочете, так і називайте. Із цибульки. Цибульки, сардіна. На запах. Запах якісь рибні, наче е, котлети. М-м. Бомба. Це смачно, нічого собі. І ще навіть соковито всередині. Навіть оти, що я думав, що пригоріло. Воно нічого не пригоріло. Покажи, яке воно. Так що, друзі, кому сподобався рецепт, ставте лайки, підписуйтесь, ставте колокольчики. З вами була Світланка, Валерій, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі!